Зу-зу-зу, зу-зу-зу. Ми сьогодні будемо працювати бджілками. Воно в мене є помічник, і ми прийшли збирати кульбабки. І будемо нести мед, як справжні бджілки. Назбирали ми кульбабок з мурахами ось. Боже, і мурах поназбирували, все, що хоч назбирали. Для меду нам потрібні лише квіточки. Ось, без стеблиночок. Тут у мене ось в кастрюльці шістсот квіточок, навіть трошечки більше, ніж шістсот. Я залью їх зараз літром водою. Один літр води, повторюю для тих, хто не почув. Почекаю, поки вспливуть усі мурахи, повибираю їх. І буду ставити кип'ятити ось це ось все на п'ять хвилиночок. Кульбабки вже зварилися. Дивіться, якщо в цей момент, коли ви варите кульбабу, заходить на кухню чоловік, пахне воно, як зілля, воно пахне вареною травою, не медом. Ви можете щось тихенько нашіптувати і робити отак. Все, чоловік буде як шовковий, буде думати, що ви відьма. Але повернемось до нашого меду. Кульбабки зварилися. Ось от такий ось схожий на чай. Чимось получився відварчик. Тепер я їх закрию кришечкою і залишу, поки вони вичахнуть. А тоді будемо переціджувати і доварювати наш кульбабовий мед. Тепер нам треба відсідити оцей ось відвар в каструльку. Ой! Ось так ось. І ось оці квіточки, їх треба трошечки ось так відтиснути з них рідину, щоб вона стекла туди ж. А тепер нам потрібно перецідити на ситечко. Або через марлю можна перецідити, щоб там не залишилося ніяких часточок. Ось отак, о. Щоб у нас получився чистий відварчик. Ось такий він виходить коричневий, неначе міцний чай. Ось овощечисткою я зрізала цедру з лимону, і її ми додаємо у нашу рідину. Ось лимончик. З нього витискаємо, з усього лимончика витискаємо туди ж сік.
Досипаємо сюди півтора кілограми цукру. Ось кілограм, зараз іще половинку досиплю. І ставимо на вогонь. Не переживайте, що воно таке мутненьке. Я перший раз теж переживала, що воно таке мутне. Але потім все буде добре. Все, тепер треба відправити наш мед на вогонь. На слабкому вогні варимо хвилин тридцять, помішуючи, і весь час знімаємо пінку, яка буде зверху утворюватися. Якщо ви хочете більш густий мед, то варити треба трохи довше. Ось, подивіться, що виходить. Я вже витягла цедру. Мед наш став прозорим. Зараз він трохи рідкуватий, але коли застигне, стане густішим. А якщо його поставити в холодильник, то стане ще густішим. Все, тепер залишилось лише розлити його по стерильним баночкам. Стерилізуємо баночки так, як вам зручно. Розливаємо по баночкам і закупорюємо. Все. Ну, ось із цієї кількості продуктів у мене вийшло півтора літра меду, кульбабкового чудового меду. Як на мене, це гарна альтернатива для тих, у кого є алергія на бджолиний мед, на бджолині продукти. Цей не гірше на смак, дуже запашний, дуже смачний. В процесі ви можете куштувати і регулювати. Якщо вам занадто солодко, ви можете додати або ще соку лимону, або лимонної кислоти, щоб було так, як вам подобається. Як на мене, то єдине, єдина відмінність від ем, меду бджолиного, від цього не першить у горлі. А так, що по консистенції, що по запаху, що на смак, як на мене, дуже і дуже схоже. Ну, до того ж, це корисно. Так що будемо взимку пити чай з кульбабовим медом.